Я говорю, нет. Не надо до мене приставати. Іди отсюда. Іди, кажу. Я говорю, іди. Доброго дня, друзі. Сьогодні тепло, гарно, гарна погода. От є в мене така груша літня. Обрізали, обрізали і неправильно, навірно, наобрізали. Попускало воно тут. Що з ним робить? Може, хто посовітує. Воно яке попускало. Як її обрізати правильно? Якщо можете, посовітуйте. Буду вдячна за всі ваші рекомендації. Скоро вже голубіка зацвіте. Кізіл вже цвіте. Вже все розпускається. Тепло, гарно. Це у нас ще вкритий інжир. Мабуть, сьогодні буду тут сіяти. Не знаю, що тут, чи може там далі. Помідори хочу висіяти під парничок. Інжир то вже приїде чоловік, будемо розкривати. А це наша малина. Ежевика домашня. А це малинка. У нас такі воно в коробі. Капельний полив там є. Вже розпускається. Гарно. Вона почищена. Може, не так, як положено, але А це така в мене корона королівська. Нарциси. Не хочу я займатися квітами. Мені трошки важко. Треба їх продати чи роздати людям. І убрати, от тільки оставити піони такі. Я дуже люблю квіти, але мені важкувато за ними. Я не можу справитися з цією травою. Прийдеться його позбуватися всього. Вже цвіте. Пчолки роблять. А ми прийшли щавель на борщ нарвати. Зелений буде борщик. Тіж да гладь. Води, ого, метрів 10, аж отам ми стаємо ловим. Бог знає де. От коло того дерева, що стоїть, отам кінчається это, метрів 10, 15 води прибуло. Побачимо, закинули удочку, побачимо, щось може і зловиться.